Iron Arnie. Новесенький танчик з преміум коробочок. Ну, швиденько давайте по ньому пробіжимося. Спочатку у нас буде огляд броні, а потім вже всі наступні характеристики танчику. Ось так виглядає його collision моделька. Ну що ж, башня. триста шістдесят міліметрів. Жесть. шістсот міліметрів. Ну, тут без коментарів, це взагалі забите. Ну, я не буду тут водити. Давайте так. Башня в нього просто не пробиваєма. Бачите? Навіть ось це, це не вразлива зона. Ну, це забити просто. Тобто максимум, що можна, це якось сюди в погон насрати, але, ну, давайте, давайте чесно, ви сюди влучите? Ні. Лючок. Ось лючочок, так, це дійсно така вразлива зона, в, не, в неї потрібно валити. В ньому броні немає, проб'є його кожен, але коли він буде танкувати від башні, бляха, я сказав, від башні. Як бачите, цього лючка майже що не видно. Ну, видно, але дуже-дуже погано, тобто, ну, якщо ви не п'яна тварина, ви туди ніколи в житті не влучите. Далі, корпус. двісті шістдесят міліметрів це, звичайно, дуже-дуже круто. Ні, це не дуже-дуже круто. Для середнього танку восьмого левелу це просто звездець. Я не знаю, хто його балансив, це дуже жирно. Я би сказав, що це, це, це я не знаю, це просто жесть. Щоб ви розуміли, то це броня, в принципі, я скажу так, не, не у всіх Т Т дев'ятого рівня така броня є В Л Д. А це С Т ще й, ще й восьмого рівня. Ну це жесть. Але тут є вразливі місця, тобто ось тут можна сунути, знову ж таки, сюди можна влучити, сюди, але давайте чесно, ви туди ось ці пікселі, ви, ви, ви туди влучите? Я, чесно кажучи, дуже-дуже сумніваюсь. Ну хіба що рандомно залетить, але то таке Н Л Д. двісті двадцять вісім, це срака, це дуже багато. Для Н Л Д це багато навіть, ну тобто якийсь істрим через раз буде тільки пробувати, але тут все ж таки більше вже зони. В них, в принципі, можна влучати, тобто середньої дистанції, в них нормально залітає, але це по факту, це по суті, тобто одна третя Н Л Д закрита такою бронею. І, в принципі, для вісьмірок це дуже багато. Тобто вісьмірочки, я СТшки взагалі пробувати ось сюди плашку цю не будуть. Ну, звичайно, якщо ви не будете ось так на них стояти, то, ну, ми ж адекватні люди. Ми всі розуміємо, що тут вирішує кут нахилу, тому ні. Це дуже, це дуже-дуже серйозно. Ну, звичайно, сюди будуть пробуватися, як я вже, як я вже сказав. Що по бортам? У нас тут є такий маленький екранчик, він скільки міліметрів? тридцять міліметрів це екранчик, у нас борт сімдесят, ну, класичний сімдесят шість і копійка. Тільки гострий кут. Тільки гострий кут, тоді буде танкувати. Перевертаєте, отримуєте в сраку. Ну, ось це, я не знаю, це вже якась там херня відбувається, але ніхто вам сюди не буде стріляти, всі будуть кидати вам в каток. Ну, тобто, навіщо вам кидати туди, там, де буде рикошет, коли можна просто вас в каток долбанути. Тому ставите нормально і все, і все гуд. Хоча, не знаю, коли вам взагалі потрібно буде відтанковувати від, так, від борту, коли у вас є, ну, шикарні У В Н, але сам факт, є така, є така можливість. Звичайно, є ось така штучка, так, ось сюди можна, але, ну, вона просто мініатюрна, як ви сюди влучите, сам факт. Ну, зрозуміло, що це все картон. На це не розраховуйте взагалі. Ну і криша, в принципі, як бачите, двадцять п'ять міліметрів, але То де влучити, хіба що тільки якийсь високий танчик, хоча навіщо вам вичити на цей висо-, на цей високий танчик? В принципі, огляд броні на цьому можна закінчити. Ви самі все, все тільки що побачили. Повертаємося до ангару. Повернувся до ангару, що ж, ще ж можу сказати про інші параметри. В нього шикарне бронепробиття, особливо як для середнього танку, двісті тридцять міліметрів це, якщо не помиляюся, це, напевно, найкращий показник серед усіх середніх танків на восьмому рівні, навіть у сто дев'яносто два Т М гірше, в нього, в нього теж начебто двісті тридцять, але в нього підкаліберний снаряд. Тут же наш такий пацанська бронебійка, це дуже круто, оскільки він, по-перше, він не так часто рикошетить, по-друге, він не так сильно втрачає своє бронепробиття. Як бачите, всього лише двісті двадцять міліметрів у нас втрата. Ну, не втрата, а залишається на п'ятсот метрів, це, це по факту дуже-дуже жирно. Тобто ми навіть той самий, і, той самий ІС три, ну, пробиваємо дуже легко. Не дуже дорого, в принципі, коштує, враховуючи, що тут альфа триста двадцять. Так, помен-, не так багато, як хотілося б, враховуючи, що це сто п'ять міліметрів, хоча, ну, це було б дуже жирно, якби тут було, не знаю, умовно триста дев'яносто чи триста шістдесят. В принципі, це в балансі. Ну і кумуль дорогий, логічно, але пробиває триста, це, це дуже багато, тобто, ну, триста міліметрів, я не знаю. Ну, пихайте всіх, кого вам тільки потрібно. Зрозуміло, що всякі ультимативно броньовані танки ви пробувати не будете, але умовно якийсь маус в щочки легко. Просто легко. Перезарядка у нас, в принципі, нормальна, тобто хтось каже, що вона, ну, якось така не дуже швидка, але, ну, взагалі в своєму розумі, тобто в нього є і броня, і кути нахилу, і бронепробиття, і вам ще й дати йому Д П М, ну, в нього, в принципі, він, ну, нормальний, враховуючи, загалом він нормальний. Зараз ви могли злякатися, побачивши, що в нього дуже така велика частина, але я вам кажу, що це, в принципі, не відчувається за рахунок того, що в нього непогана стабілізація. Тобто в нього стабілізація дуже гарна, тому це не дуже відчувається. Звичайно, коли ви так зупиняєтеся, то вам потрібно дозвестись, але, в принципі, враховуючи його броню, у вас час буде. Та й, в принципі, ви не дуже косий. Так, хтось скаже, що, ну, точність така не дуже висока, але я вам скажу так, це цифри, в цій грі немає влучності, тому забить на це болтяру. Нормально він, в принципі, влучає. Я катав на стрімі, я в, я в лючочки Кранвагну затулював аж бігом, тому нормально він влучає. В цьому проблема. Ну, фугас як фугас, тобто п'ятдесят три міліметри. Якийсь картон можна, я один, один фугасик воджу, ще не разу його не використав. Живучість, я вже все по броні розібрав. Х П я використовую закалку, щоб було більш Х П, тому що я граю на ньому як на важкому танку. Тобто більш Х П, більше живу. Не так багато Х П, як для важкого танку, як для середнього танку Х П, в принципі, нормально. Тобто закалкою навіть більше, ніж більшість усіх середніх танків. Тобто він, в принципі, живе. Як важкий танк треба берегти Х П, тому що це дійсно мало. Рухливість. Він не дуже швидко саме максимальна швидкість їде, тобто, ну, сорок п'ять це, в принципі, це просто нормально, так? Але враховуючи те, що це середній танк, він її майже що миттєво набирає, він, ну, зараз я, ми в бій поїдемо, я вам покажу, він тулить і реально сорок п'ять, тобто в цьому проблем взагалі немає, він класно їде. І, в принципі, добре крутиться на місці. Це, це просто нормально, ну, я не знаю, кому це взагалі параметр необхідно, оскільки ми їдемо вперед.
Тупо не, тупо, тупо не, ну, не, не потрібно. Огляд в нього теж гарний, оскільки це Амер. Що стосовно ось цих приколів, я ставлю досилач, оскільки я хочу, щоб перезарядка була швидше, тому що я воюю на передовій, мені потрібно, щоб був більший Д П М. Так, для мене кожна секунда вирішує. Стабілізатор можна ставити, можна не ставити. Я, в принципі, не бачу сенсу, оскільки стабілізація і так гарна, покращити її ще більше, бонус буде мізерний, тому не бачу сенсу. Той, той саме стосується і приводів навідки, навіщо. Як, ну, вони все одно нормально нічого тут не змінять. Тому я ставлю закалку, більш Х П, ставлю досилач, більше у нас швидша перезарядка, тобто це буде дійсно відчуватися. І турбіна, тому що рухливість у мене буде сорок п'ять. Бачите, у мене турбіна дає бонус в п'ять кілометрів. Тобто взагалі він їде сорок, у мене сорок п'ять, тому що у мене турбіна стоїть. Плюс він їде швидше назад завдяки турбіні. Тому турбіну ставлю і не парюся. Звичайно, ви можете поставити і оптику, і що завгодно. Я вам кажу, можете ставити що завгодно, але хоча б поставте досилач. Тобто ось це, оце стопудово можна ставити. Досилач він тут, він буде тут точно в тему. А там можна ставити і закалку, і оптику, і що, що вашій душі завгодно. Я вас не буду в цьому плані як обмежувати. Хоча я вважаю, що моя збірочка така найбільш ультимативна. Я вже зайшов в бій, вже чекаю, поки у нас закінчиться таймер, щоб його почати. Дивіться, як він грається, як важкий танк, як як важкий танк, в якого просто ультимативна лобова броня башти. Поїдемо ми на цій карті наліво. Буду спробу, ну, спробую відіграти ось через ось цей фланг. Хоча я не знаю, мені можуть в ньому зламати обличчя дуже-дуже швидко, але ви це не враховуєте, тому що я, я не профі-гравець. Тобто я добре саме розбираюся, а зіграти можу і погано. Ну, як тут кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто інколи я можу дійсно рвати, ну, можливо, мені крутять, оскільки я все ж таки не кіберкотлета, а можливо, дійсно пре. Хто там знає. Одне можу сказати точно, то що танчик дійсно дуже, дуже сильний, тобто якщо не вірите мені, ну, не вірте. <laughs> Можете мені не вірити, я вас не, я вас не прошу це робити. Але танчик дійсно такий серйозний, тому... Ну, якщо ви з ним вже зустрічалися, то мені немає вам про що про нього роз, розповідати, ви самі все розумієте. Але грати на ньому зараз покажу. В принципі, як в моєму розумінні, е, у моєму, вибачаюсь, розумінні, він має гратися. Звичайно, я тільки ще міг спробувати забрати гірку, і це було б взагалі топчик. Але хто знав, що ніхто сюди не поїде? М? Хто? А ні, все ж таки поїде. Ну, це була вертушечка, тому... Тому таке. Ну, давайте, затулю чи ні?
А що я вам казав? Ну, тільки підпивасники будуть вам затулювати в лючочки. Ну, тобто, будь це якийсь адекватний гравець, якому не крутять, так? Він би тупо не влучив. А оскільки це пиво кончене, ну, а чому б йому і не підкрутити? Ну, само собою, очевидно. Тому, ви бачите цей піксель, Альпін Тігр — це дуже косожопа хрень. Ну, тобто, по факту, він, він дійсно косий. А, Тігр, красава. І теж в лючок, до речі. А чому лючок? Чому я навіть не побачивши зрозумію, тому що він мені вбив командира. Ну, це типовий бій. Тобто дивіться і розумійте, як ви будете на ньому приблизно... Бачите? Відкручка яка. Я вам кажу, я вчора на ньому робив стрім, у мене була точно така параша. Я за це переживав, думав, що зараз буде гівнобій. Ну так, в принципі, і відбувається. Бій дійсно параша. Ніхіра не летить. Ті ж сказав, що, в принципі, влучність не вирішує, а зараз я копаю землю. Ну, tankolog не спиздів, так. Ну, ті, хто розуміють цю гру, вони вже розуміють, що мені зараз просто ламають кабіну тупо ні за що. То такого, таке не має відбуватися взагалі. Це жесть. Я її, бля, <clears throat> я не хочу матюкатися. Це ж таки огляд. А огляд — це не мої профільні відео, хочу його зробити культурно, так сказати, так би мовити. Е, до сих пір нуль, нуль, нуль демеджу. нуль демеджу в цьому бою. Чому? Ну тому що, тому що tankolog, йди, йди бебручок посмокчи. Воно просто не залітає. Я знаю, що навіть тільки що не, не довівся, але я вибачаюся, думаєте, що ці два чуваки дозвелися, дивіться. З дистанції там близько, там більше трьохсот метрів вони влучили. Тим паче один з них це коса шняга. А якщо зараз рога займе позицію, все, я, я тоді награюся. Ой, господи. Дуже весело. Ну, хоча броню вже продемонстрував, вісімсот тридцять затанчив. Хоча Защекан це не той танк, який можна хвалити. Хоча в нього, в принципі, непогане бронепробиття. Але це, звичайно, жесть. Я вам кажу, в мене ще такого не було. Ого, перший дамаг. І альфа не пройшла. Ну, його вб'ють, я не знаю, навіщо він сам собі заруїнив нормальну позицію. Цікавий чел. Ну, бачите, тобто він зараз в каменюку довбанув, а наступну тичку він мені в лючочок довбане. Чи він не доживе до наступної тички? Ну, зараз подивимось. два сім ми відсмоктуємо. Ну, мені буде записати в коментарях, що я днище. Я казав з самого початку, що бій може видатися, ну, взагалі не показовим. Тобто, ну, я вам, я кажу, я чесний оглядач, я не буду вам брехати. Я вам показую так, як воно є. Загалом, щоб розумів, танчик дуже сильний. Тобто, бої фігові бувають на всіх танках. Можна і на ОП два сім дев'ять ер зіграти дуже і дуже хірово.
Ну, це нормально. А можна і на, вибачайте, Черчилль Ганкеррір, як гарно гусенька впала. Нагнути пів команди. Тому таке. Там в нього планочка, треба було йому планочку притулити. Ой, навіщо ти сюди приїхало? Чудо. Ось це, ось це взагалі не круто. Якщо не вб'ють черепаху, це буде дуже погано. Чел, навіщо ти це робиш? Велике дякую. Вельми дякую, чел. Красава. Ну, або рашити, або відкисати від Т сто три. Інших говоря, і, і тут другого не дано. Так, я йому тисячку за, відслюнявив, але Т сто три зараз може просто впоротися і мене вбити. В нього ХП є, він може це зробити. Т сто три вже вбив нашу. Опа. Тигр. Тигр на КД, але він швидше мене начебто перезаряджається, тому... Це було навіть цікавіше, нас просто обійшли вже сраки. Ну, як бачите, рахунок чотири п'ятнадцять, тисяча чотириста в мене на стрілу, це супер хірово. Але знаєте, я майже що впевнений, що це буде топ п'ять дамаг е, в цьому бою. Ну, тому що команда дійсно генії. Клас. Давайте подивимося, мені самому цікаво. І... що? Що я казав? топ п'ять дамаг, навіть топ три дамаг. Е, накидало, тому що було в кущах. Ну, це така, типу псевдо, насрати абсолютно. Я не знаю, як він це дав. А, ну, в принципі, у чувака це варить голова. А хоча він начебто був... Він начебто, він, він начебто був не стоковий, тому, в принципі, все зрозуміло. Але, як бачите, топ три все одно ми дали. Ну, це взагалі якийсь звездець. Ай, насрати. Я зараз роблю огляд танку, а не команди. Загалом, дивіться. Танчик серйозний, танчик гарний, танчик класний. Тому якщо він вам випав, ні в якому, в жодному разі не сумуйте, якщо ви тільки що побачили, що у мене був поганий бій. Ні, тому що у мене були на ньому і... Дивіться, у мене на ньому процент, відсоток перемог, бачите, п'ятдесят сім, це досить таки багато. По-друге, в мене тут дві тисячі вісімсот максимум було, так я на ньому двадцять один бій тільки накатав. Мені багато боїв не потрібно. Я вам кажу, в цьому, цьому танчику ви можете подивитися бої топ гравців, там, як сказати, папків-нагібаторів, так? Це дуже серйозний танк. Мені навіть не потрібно на ньому робити топ-бої, я вам вже скажу, у мене просто досвід величезний в цій грі. Все, все ж таки більше десяти років в, не, в неї катаю, мені не потрібно задрочувати на танчик, щоб зрозуміти, що він таке. Це дуже серйозна машина, тому дивіться, можете фарширувати, як я, можете щось виконати, але досилач сто відсотків залишаєте. А, я ще, я ще за перки не сказав. Перки. Тут, в принципі, все абсолютно класично. Ну, це перк такий, це от ви самі можете вибрати. Вже лампочка у всіх є, якщо хто не знає, вже лампочку качати не треба, вона вже всіх є. Вміння.
Ремонт. Маскування то забийте, маскування в мене було ще з цього танку, але ремонт, бойове братство. Абсолютно по класиці. Можна, якщо ви хочете висвічувати, тобто фармити ще за рахунок огляду, можете ще довбанути гострий зір. Тут немає радіоперехвату, та нічого страшного. Тут на стабілізацію можна докинути, тобто, ну, базові перки, тобто бойове братство, ремонт, але спочатку ремонт, спочатку ремонт, потім бойове братство. І бойове братство потрібно вкачувати абсолютно всім членам екіпажу, щоб воно працювало. Враховуйте цей факт. Беремо на стабілізацію і, в принципі, тут більше нічого не потрібно. Це рандомний перк, можете брати, можете не брати, абсолютно на, на ваш, на ваш вибір, так сказати. Тут аналогічно, теж ми тут беремо базові перки і на стабілізацію. Теж спочатку ремонт. Можна поставити, як я зараз качаю віртуоз, ну, щоб швидше крутився. Чому ні? Я просто люблю такі приколи. Можете поставити король без, бездоріжжя, хоча він так, в принципі, нормально їде. Можете поставити майстер тарану, але я, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу, він не дуже важкий, п'ятдесят п'ять тонн. Навряд чи ви когось, ви когось зможете затаранити, ви легкі танки ви тупо не наздоженете, а важкі не зможете таранити, тому, в принципі, не дуже потрібний перк на цьому танку, краще віртуоза докиньте. Ну, це теж рандомний перк, не бачу в ньому сенсу абсолютно. Ну і тут, в принципі, теж по класу, тут набагато простіше, теж базовий ремонт, бойове братство і інтуїція, щоб можна було просто перемикатися між снарядами. Тобто там не чекати повну перезарядку дев'ять секунд, а, наприклад, там за чотири секунди перекинутися на кумулятив чи на фугасик, тобто, щоб вам було тупо зручніше. Тут, в принципі, більше ніяких перків не потрібно. Це загалом мій, мій стандартний набір для всіх танків, тому можете запам'ятовувати, в принципі. Це універсальний набір тільки на легких танках і на деяких танках, які являються виключеннями, наприклад, як Astron Rex, та? Перки можуть відрізнятися. Загалом для більшості, для більшості танків в мене саме така збірка. Та і така, в принципі, теж. Дякую за увагу, не хворійте.